Ми студійці Дивосвіт.
Дивосвіт.
Всі вчимо любити світ.
Україну гомінку.
У барвистому вінку. У географічному центрі Європи, близько сотні кілометрів на захід від села Ділове Рахівського району, знаходиться найбільший праліс бука лісового. Це об'єкт Карпатського біосферного заповідника, який входить до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Тут площа древніх лісів становить близько восьми з половиною тисяч гектарів і утворює Угольсько-Широколужанський масив. Потрапити у цю казкову місцину можна за допомогою кількох туристичних маршрутів. Наш Малоугольський протяжністю п'ять кілометрів у дві сторони. Розпочинається на висоті трохи більше чотирьохсот метрів над рівнем моря біля контори Угольського лісництва. Назву маршруту дало село, з якого він бере початок, та річка, яка, протікаючи обабіч, так і називається Мала Уголька. У ній живуть форель, харіус, гольян звичайний та мінога угорська. Спочатку разом з учасниками всеукраїнського табору експедиції «Ойкос» заходимо в одновіковий ліс. Він використовується в господарських цілях. Тут постійно проводяться санітарні та рубки догляду, тому ліс виглядає чистим і прибраним. Відразу на висоті п'ятсот метрів над рівнем моря потрапляємо в один з найцікавіших об'єктів Угольки – найбільшу карстову печеру українських Карпат – Дружба. Загальна протяжність її ходів понад один кілометр. Вхід у печеру вертикальний і заввишки з дев'ятиповерхівку. Тому задля нашої безпеки обгороджений. Всередині печери затишно хіба що почуваються кажани. Взимку тут знаходить собі пристанище близько десяти тисяч рукокрилих. Науковці Карпатського біосферного заповідника щороку за допомогою спеціального спорядження спускаються в Дружбу для проведення зимового обліку цих загадкових тваринок.
Перебуваючи у зимовій сплячці, кажани у своїх схованках застигають нерухомо і стають зовсім беззахисними. Так що розповіді про рукокрилих вампірів, які впиваються в голову і п'ють кров, лише вигадки режисерів.
Я хочу навести такий цікавий факт. Переважна більшість кажанів дуже любить оселятися на дзвіницях або на горищах церков. Відомо, що ніяка, так би мовити, темна сила в таких місцях жити не може. До речі, в азійській традиції кажани належать, власне, до світлих сил. Люди, коли бачать кажана, вважають, що вони бачать посланця Бога. До речі, і у нас на Закарпатті існує теж дуже цікаве повір'я. Якщо до хати залетить кажан, то вважається, що він принесе з собою щастя.
Із п'ятнадцяти видів кажанів, які зимують в печерах, більшість належить до рідкісних та зникаючих. Тому заповідник рукокрилим прагне забезпечити надійну охорону. Крім того, ці нічні літуни є великими санітарами природних лісів в боротьбі зі шкідниками. Зникнення кажанів може призвести і до суттєвого погіршення стану всієї екосистеми букових пралісів. Від печери дорога йде постійно вгору. Продовжуємо підйом. Ще подолавши чотириста метрів, потрапляємо всередину букового пралісу. До пралісу або первинного лісу належить такий ліс, який не зазнав жодних змін під впливом людини. Тобто його ґрунт, клімат, флора, фауна і життєві процеси не були ні зруйновані, ні змінені ні через лісокористування, ні через випаси худоби. А чому саме бук облюбував свіжі та вологі помірно родючі ґрунти Угольсько-Широколужанського масиву? Тому що ця порода зростає тільки там, де річна кількість опадів становить не менше п'ятсот міліметрів. Тому, потрапивши в такі сприятливі умови розвитку, які тут природно створилися, бук досягає максимальної висоти сорока п'яти метрів і діаметра півтори і більше. І ще праліс – це різновіковий ліс, тому тут разом зростають молоденькі деревцята та багатовікові велети. Останні найбільше потерпають від буреломних вітрів, які нещадно руйнують його сильну плоть. Тут можна побачити пошматовані стовбури, зламані на висоті від чотирьох і вище метрів. Вітровал теж залишає у праліси свої сліди, виворочені з корінням дерева. На щастя, це відбувається поодиноко.
Дуже рідко в букових пралісах відбуваються масові вивалювання дерев. Для того повинні скластися надзвичайно несприятливі метеорологічні обставини.
На стовбурах дерев і гілках ростуть найрізноманітніші гриби. Це ознака того, що крона дерева вже відмирає. На відміну від господарських лісів, які зрубують у віці дев'яноста - ста п'ятдесяти років, у пралісах дерева ростуть до своєї природної вікової межі. У бука вона становить близько двісті п'ятдесят років. Після відмирання дерева стоять або лежать, поки повністю їхня деревина не розкладеться. У буків процес розкладання триває до тридцяти років. Проте на його, так би мовити, мертвій деревині виростає нове дерево з так званим повітряним корінням. І ще тут знаходять собі притулок чимало живих організмів. Часто ховається під корою мертвих дерев найбарвистіша із равликів – бельція. Ця тваринка живе від двох до трьох років. Ще нам пощастило натрапити на саламандру.
Є три види розміщення самих плям. Оце називається розкиданий, розкиданий. Є зигзагоподібні і є такі е, ще рідші плями, ніж тут. Значить, це буде, скоріше всього, самець, у нього довший і гостріший хвіст. У самочки більший животик і більш тупіший хвостик. Занесено до Червоної книги. Знищувати їх не можна, бо це так, як і конвалії і так далі. Вони ніби їх багато росте, але ви попробуйте десяток знищити, і колонія почне пропадати. Тому і вони такі досить ранимі. І не дивлячись на таку ніби зовні е, медленніше, не швидкість, вони надзвичайно бувають спритні. І личинки живуть у водоймі з відкритими зябрами, дихають зябрами. Потім з часом ці зябри зникають і вони переходять уже на наземний спосіб життя. Ну, це не вважається найбільшим екземпляром, хоча по довжині вже майже. А от в ширину, в товщину вони бувають куди крупніші, міцніші. Називають її ще вогняна саламандра, тому що обпікає, якщо мова йде про цей саламандрин. Можна. Ферштейн, значить, боятись не потрібно, знищувати ні в якому разі, подивити, поцілувати і поставити.
Налякавшись нас, саламандра навіть відмовилася від свого улюбленого делікатесу – черв'яка. При підйомі ми натикались на пастки для комах, які встановлені науковцями заповідника для вивчення їхнього видового складу.
На висоті більше вісімсот метрів над рівнем моря на нашому шляху з'являється скеля Чур, на вершину якої ми піднімаємось після короткого інструктажу.
Підйом сюди, він є специфічний, бачите, да? Тобто та частина людей, які будуть підніматися, бо я зразу кажу, ділимося на два, бо не вмістимося всі.
Може, навіть і на три. Може, і на три.
Можна і на три.
Сім-вісім чоловік.
Йдете туди, куди йду я. Не шукайте собі кращого маршруту, бо ви його не знайдете. І спускаємося тим же самим шляхом. Один другому допомагаємо. Тут, тут дійсно, тут ховсько.
За легендою, скеля Чур була культовим місцем язичницького божества. Ми знаходимося на вапняковому скельному виході, що називається Чур Великий. Висота складає вісімсот дев'ятнадцять метрів над рівнем моря, а починали ми свій маршрут із села Мала Уголька. Пройдено і побачено від початку маршруту немало. Попереду найцікавіше. Ось і карстовий міст. Це унікальний вапняковий утвір, якому понад десять тисяч років. Це природний вузький прохід у вапняковому поясі, який утворився в процесі карстоутворення. Оглядаючи однооку скульптуру, помічаємо, що мармуромісткі вапняки покриті розрідженим буковим деревостаном, тисом та іншими видами деревних та чагарникових порід. Повертатися вирішили коротшою туристичною стежкою, зате більш крутішою. Вишикувавшись ланцюжком, долаємо слизькі спуски. Але ці тимчасові пішохідні труднощі не можуть стати перешкодою на нашому шляху, який багатий навколишньою красою кам'янистих брил, покритих папоротниками та мохами. Милуючись грибами, пересвідчуємось, що праліси для них – це просто рай, адже їх тут заборонено збирати. Спускаємось до колишнього графського мисливського будинку, який зараз слугує школою для місцевих дітлахів. Завершується наш маршрут відвіданими млина з дубовим колесом, якому понад сотня років.